Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк. Це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостями нашої студії є Мирослава Сергіївна Лобан, директор медичного центру «Оксфорд Медікал», та Валентина Іванівна Столярець, лікар-кардіолог вищої категорії та лікар функціональної діагностики вищої категорії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Мирославо, що таке Оксфорд Медікал і який спектр послуг надає ваш медичний центр?
Оксфорд Медікал – це всеукраїнська багатопрофільна мережа медичних закладів. Їх нараховується 37 філій по Україні, і одна з них знаходиться в місті Рівному. В Рівному ми працюємо вже 9-й рік, і на сьогоднішній день представлено в закладі більше ніж 30 спеціальностей вузьких спеціалістів. Зазвичай це консультативні прийоми, діагностика. Найбільш запитуваними серед них є проктологія, гінекологія, урологія, лор-відділення, офтальмологічне відділення, неврологія. Ми також працюємо з Національною службою здоров'я України по первинній медичній допомозі. Працюємо зі страховими компаніями, надаємо послуги денного стаціонару. Ось. Але хочеться відмітити таке відділення, як кардіологія, оскільки дуже багато на сьогоднішній день є запиту саме лікаря-кардіолога.
Пані Валентино, коли і кому варто звернутися до кардіолога?
Пацієнтів, які звертаються в наш медзаклад, по великому рахунку можна розділити на три великі групи. Перше – це ті пацієнти, які мають тривалий досвід лікування у кардіолога. Вони не роками стоять на диспансерному обліку в даного доктора, неодноразово лікувалися стаціонарно, консультовані в клініках міста Києва, Луцька, Львова або пройшли оперативні втручання. Це освічені пацієнти з тривалим досвідом. Друга категорія пацієнтів – це ті, які вперше стикнулися зі своїми скаргами, не знають, з чого почати, або мають невдалий досвід спілкування з медичними працівниками. І третя категорія – це здорові люди, які проходять у нас профогляд, які мають обтяжену спадковість, мають батьків, родичів з інсультами, інфарктами, аортокоронарним шунтуванням, а також стентуванням. Це, як правило, молоде покоління, вони звертають увагу на своє здоров'я і, аналізуючи досвід свого родоводу, хочуть попередити небажані ускладнення. А також пацієнти, які хочуть схуднути, які хочуть розпочати спортивні навантаження, вони також приходять для того, щоб у нас пройти обстеження.
Які найчастіші причини звернення пацієнтів?
Найчастіше, що лякає людей, це біль. Навіть не серцевий біль, а біль в грудній клітці. Це болі, як правило, приходять найперше молоді люди з різкими колючими болями в грудній клітці, які не пов'язані з серцем. Це, як правило, сколіотичні болі, болі за рахунок хребта, остеохондрозу хребта, а також травм грудної клітки. Друга категорія – це пацієнти, які приходять з тривалими ниючими болями, які виникають на фоні психоемоційних перевантажень, підвищеної тривожності, виснаження психоемоційного, фізичного. Таким пацієнтам ми робимо обстеження, а також направляємо до психотерапевта. Ну і наші, власне, типові пацієнти з коронарними болями. Ці болі несуть загрозу життя, погіршують комфорт, а також небезпечні ускладнення. До цих пацієнтів ми звертаємося з особливою увагою, тому що такі пацієнти можуть мати негативний прогноз і по життю, і по працездатності.
Пані Валентино, які обстеження ви можете запропонувати пацієнтам при зверненні у ваш медичний центр?
Наші пацієнти можуть пройти базові обстеження, це такі як електрокардіограма. У нас є два електрокардіографи, щоб розвантажити наш медзаклад. Це ультразвукове обстеження серця. Тут представлені апарати лінійки Philips, Siemens, General Electric. Це холтерівське моніторування серцевого ритму по показах, звичайно. А також, якщо пацієнт хоче ознайомитися при повному благополуччі, навіть якщо він є здоровий, і є такі пацієнти, які хочуть знати особливості власного ритму. А також маємо надію, що в майбутньому будемо мати тредміл обстеження, бігову доріжку для діагностики ішемічної хвороби серця. У нас функціонує денний стаціонар, де ми можемо проводити певні лікувальні маніпуляції. Хотілося б з ультразвукового обстеження серця виділити наш новий Siemens апарат, який підтримує опцію черезстравохідного датчика. Маємо гарний черезстравохідний датчик, який застосовується в певних ситуаціях та по певних показах.
Яким пацієнтам призначається УЗД серця і як часто можна проводити дане обстеження?
Ультразвукове обстеження серця призначається і хворим, і здоровим. З якою частотою залежить від клінічної ситуації. Це може бути один раз в рік для диспансерного нагляду за пацієнтом. Тобто у нього є проблема, ми її лікуємо, дивимося, які у нас показники, і нам достатньо один раз в рік контролювати дану клінічну ситуацію. Є пацієнти, є важкі, де потрібна ультразвукова діагностика, ми розпочинаємо лікування. І для того, щоб проконтролювати процес лікування, ми робимо ультразвук, можемо навіть через день, один раз в тиждень, в залежності від важкості стану, а також від схеми лікування. Здоровим пацієнтам, які не мають відхилень, прийшли на профогляд, ми можемо рекомендувати періодичність один раз в 3 роки. Пацієнтам старшої вікової категорії, які мають вікові зміни з боку клапанів, порожнин серця, ми можемо рекомендувати один раз в рік, а також один раз в 2 роки, в залежності від клінічної ситуації.
У яких випадках використовують черезстравохідний датчик УЗД апарата?
Основна інформація по обстеженню серця йде за рахунок трансторакального УЗД серця. Тобто, коли ми датчик прикладаємо до грудної клітки і можемо продивитися всі структури від клапанів до судин, а також до серцевої сорочки, в якій знаходиться саме серце. Є пацієнти з надмірною вагою тіла, з захворюванням легень, з вузькими міжреберними проміжками, де інформація може бути обмежена. Тому в таких випадках ми можемо використовувати черезстравохідний датчик. Тобто датчик заводиться через рот, через стравохід, минаючи м'язи, жирові відкладання, минаючи молочні залози у жінок, реберні проміжки у жінок і чоловіків і надаючи нам більш таку точнішу інформацію. Провести загальне УЗД серця за допомогою черезстравохідного датчика можна, але немає потреби. Чому? Тому що черезстравохідний датчик іде прицільно на певну структуру серця і вирішує певну проблему. Коли ми його можемо застосувати? Коли нам треба побачити утвори в серці, чи то тромб, чи то пухлина, є й таке, чи це відрив структури серця, чи це розрив стінок серця.
При дрібних, коли треба діагностувати дрібні утвори, ну, наприклад, запалення клапанів серця на початкових стадіях. Коли людина температури тривалий період часу, ми не можемо знайти видимої причини. При таких ситуаціях ми робимо через стравохідне ехо хоча б один раз в 2 тижні для виключення підозри запалення внутрішніх оболонок серця. Ми робимо таке обстеження, особливо воно затребуване при діагностиці і лікуванні аритмії. Чому так? Один із методів лікування аритмії – то є відновлення серцевого ритму. Його можна проводити медикаментозним шляхом, а також за допомогою електричного струму. Називається медичним терміном кардіоверсія. І перед тим, як провести дані лікувальні заходи, ми маємо основна вимога по протоколу лікування – це діагностика, чи є тромби, чи немає тромбів у структурах серця. Тому через стравохідне ехо дуже поширене на сьогоднішній день, і ми його успішно використовуємо.
Чи потрібна особлива підготовка до даного обстеження?
Ні, особливої не потрібно. Має людина прийти голодна, не пивши, не ївши. Якщо ми стараємося обстеження записувати на ранішні години, для того, щоб це не було обтяжливо пацієнтам, щоб не обтяжувати їх голодуванням. Разом з тим ми узгоджуємо дане обстеження із стаціонарами, які займаються відновленням ритму, щоб це все було комфортно і не розтягувалось в часі. Чому? Тому що через стравохідне обстеження дійсне добу. І нам треба за цю добу пацієнта покласти в стаціонар і провести відновлення ритму. Якщо людина рано встала, вона може пропити трошки води, але не має їсти, каву не можна пити, чаю не можна пити. Чому? Тому що якщо ми заведемо датчик, людина буде блювати. Це викличе рвоту.
Категорія важкі пацієнти. Пані Валентино, на що потрібно звернути увагу?
В нас пацієнти є різні. Є легкі, з невеликими відхиленнями, а є категорія пацієнтів, які потребують оперативного втручання. Таких пацієнтів ми відбираємо і направляємо як на клініки Рівного, це обласна лікарня, міська лікарня, по вибору пацієнта. А також клініки міста Києва, Львова, Луцька, також по вибору пацієнта. А що це за пацієнти?
Найбільш поширенішими на сьогоднішній день є ішемічна хвороба серця. Це пацієнти з важкою стенокардією, з передінфарктними станами, а також до нас приходять пацієнти із інфарктами, які потребують такого обстеження, як ургентна коронарографія, а також стентування. Таких пацієнтів ми маємо змогу направити у відділення інтервенційної радіології обласної лікарні і міської лікарні. Пацієнти з вадами, як вродженими, так і набутими, які призводять до декомпенсації, тобто ускладнюють життя пацієнту і мають уже прояви серцевої недостатності. Таких пацієнтів ми направляємо для відкритого оперативного втручання міста Києва, Луцька, Львова. Маємо змогу мати зворотній зв'язок з цими клініками, і пацієнти, яких ми направили, повертаються до нас для подальшого амбулаторного спостереження. Здаємо аналізи, перевіряємо, чи не набирається рідина в порожнинах легень, в порожнинах серця, в серцевій сумці, контролюємо згортуваність крові, а також реабілітуємо таким чином пацієнта і покращуємо його здоров'я. Далі ці пацієнти знаходяться у нас на диспансерному обліку. Після ковідної пандемії 19-21 років у нас збільшилась категорія пацієнтів з запаленням серця. Таких пацієнтів ми направляємо на МРТ серця міста Києва, Інститут кардіології Стражеска. На сьогоднішній день у нас почали робити МРТ серця на базі діагностичного центру. Розшифровують дані обстеження лікарі клініки імені Амосова, що нам покращує обстеження і полегшує це обстеження, зменшує матеріальні затрати пацієнта і економить наш час. Є пацієнти, хочу так звернути увагу на таких пацієнтів важких, які мають виражені прояви серцевої недостатності у вигляді задишки. Це пацієнти з вираженою легеневою гіпертензією. Така легенева, хто має тривалу хворобу серця, він звертає на такі показники в роботі серця, як фракція викиду, а також легенева гіпертензія. Це тиск в судинах легень. В нормі він має такі цифри, як 30 умовних одиниць міліметрів ртутного стовпчика. При важких патологіях ми маємо відхилення до 60, 70, а також є і 100 міліметрів ртутного стовпчика, це 100% легенева гіпертензія. Таких пацієнтів небагато, але вони важкі. На базі нашої клініки ми можемо проводити інгаляції таким препаратом, як Вентавіс.
який в державних клініках раніше був, періодично він буває по державних закупівлях, але його в багатьох випадках немає. Тому ми для того, щоб змогли покращити стан даних пацієнтів, ми проводимо інгаляції даним препаратом. Це простагландин, який вводиться через маску і зменшує задишку пацієнтів. Але це особлива категорія, він не всім показаний. Такі пацієнти, важкі пацієнти з тривалим досвідом лікування, це освічені пацієнти, вони знають за такі препарати. Ми їм доводимо до відома, і хто має змогу, він може у нас пройти дані інгаляції. Є ще пацієнти з аритміями, яких ми направляємо на кардіоверсії і радіочастотні абляції в умовах обласної лікарні. Туди приїжджають аритмологи з міста Києва, а також наші фахівці, які працюють на базі інтервенційної радіології обласної лікарні, проводять радіочастотні абляції. Тому пацієнтів з аритміями дуже просимо звертатись до нас для направлення до даних спеціалістів. Ми проводимо через стравохідне ехо, проводимо підготовку, а також скеровуємо до вузьких спеціалістів даних клінік. Кому треба більш складніше обстеження електрофізіологічне з застосуванням навігації, такі також є пацієнти, ми скеровуємо на Київ.
Пані Мирославо, що ви хотіли би сказати на завершення нашої програми?
Дорогі глядачі, ми живемо зараз у складний час і важливо допомагати один одному, наскільки це можливо. Ми зі своєї сторони будемо максимально відповідати всім вашим запитам, допомагати дійсно вирішити вашу проблему з медичної точки зору і просимо звертатися при потребі, не затягувати при якихось виявлених певних симптомах, не затягувати в часі, а звертатися до наших спеціалістів і вчасно виявляти певні проблеми. Хочеться побажати всім міцного здоров'я. Будемо раді вам допомогти. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякуємо за корисну та цікаву інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостями нашої студії були Мирослава Сергіївна Лобан, директор медичного центру «Оксфорд Медікал», та Валентина Іванівна Столярець, лікар-кардіолог вищої категорії та лікар функціональної діагностики вищої категорії. І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.
Щоб отримати якісну медичну консультацію, звертайтесь у наш медичний центр Оксфорд Медікал Рівне за адресою вулиця Грушевського, 26, номер телефону 0800 30 40 50. Раді будемо вам допомогти.